Сила Божої присутності. Благословлю Бога кожного разу. Хвала Йому без перестанку в устах моїх. Господом буде хвалитись душа моя, почують послушні та завеселяться. Переходячи до практичної частини нашого дослідження, розглянемо, як досвід Давида застосовуємо у нашому житті. Давид був людиною молитви, і його серце було спрямоване до Бога. Він знав, що тільки в його присутності можна знайти силу для виконання Божих заповідей. Саме молитва і постійний пошук Господа були запорукою його життя, наповненого Духом Божим. Як і Давид, ми можемо шукати Божу присутність, щоб наповнити себе Його силою і світлом. Найважливішими засобами для відродження у Божу присутність є молитва, щире звернення до Бога та бажання навчатися Його істинам, перебуваючи під покровом Всевишнього і навчаючись у Нього. Ми перестаємо грішити, бо наше єство наповнюється Його світлом. І навпаки, якщо ми виявляємо самовпевненість і відвертаємося від Творця, наше серце незабаром спустошується і, залишившись без садівника, швидко зросте нечистими бур'янами. Нехай наша душа не залишається без садівника. Довіримо йому турботу про своє серце, щоб воно дало плід на славу Божу. Як Бог відповідає на щирий духовний пошук? Просіть, і буде дано вам. Шукайте і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Амінь.